Бувають різні випадки з тим, що людина уходить. Є випадки, коли людина уходить хронічно, давно хворіла, коли родичі це розуміють, і ми це розуміємо, і ми продовжуємо реанімаційні заходи, навіть розуміючи, що цим ми людину не врятуємо, не зробимо її здоровою, але бувають випадки, які дуже жалкі, це раптові смерті від якихось причин молодих людей. На наймолодший інфаркт, який в мене не вдалося реанімувати, це був чоловік сорока семи чи сорока восьми років. Дуже шкода, дуже жалко. І потім довго критичне осмислення, що я мог би зробити ще краще з цим пацієнтом та що я можу зробити краще в наступних подібних випадках. Ну, також велика кількість таких раптових травм, каліцтв з можливим подальшим летальним ісходом, тобто це Д Т П, падіння з висоти, тобто люди різного віку. Це от ось такі от емоціонально важкі, але потім, коли емоціонально ця важкість проходить, ти починаєш критично е- переосмислювати, що б ти там зробив, що ти там зробив не те, чи що ти мог зробити краще, щоб цієї людини оказати найбільш якісну допомогу. З того, що могло перевернути моє життя, та зараз, на жаль, дуже тривожно виїжджаю на подібні випадки, це пологи, вагітність, пологи. Саме найстрашний випадок – це народження мертвої дитини. То було, на жаль, допомогти не, не мало, не було змоги, бо дуже низькі строки гестації вагітності були. З смішних випадків їх було багато, так зразу один не запам'ятати, але вони частіше за все не якийсь один, а якісь е, категорія випадків, там, іноді пов'язані з алкоголем, іноді пов'язані з е, якимось неправильним лікуванням пацієнтів, де вони самі собі вигадують лікування, від якого потім ми їх лікуємо. Тобто такі є моменти. Нещодавно, нещодавно хворий викликав на те, що у нього з'явився тиск двісті. Чому у нього з'явився тиск? Чоловік сімдесят з чимось років вирішив омолодитися, зробив собі маску з корицею, желатином та крахмалем, наніс її на обличчя, щось йому дуже запекло. Він це змив, і після цього він зловив тиск двісті, який ми потім після цього лікували. Ну, і рекомендації сказали, що більше так не робіть, будь ласка.
А чи вам, е, ви кажете, приходилося приймати пологи у швидкій?
Пологи у швидкій не доводилось приймати на даний час, але були моменти, коли ми доправляли породіллю до е, пологового будинку, та пологи происходили в приймальному відділенні десь так хвилин через десять-п'ятнадцять після того, як е, ми заїхали туди.
Такі випадки бувають, але якщо б потребувалось би приймати пологи, я вважаю, що ми б з бригадою справилися. Бажаю всім студентам Одеського медину, які вчаться, які закінчують, які шукають себе, які ще точно не можуть, не знають, чим, яку спеціальність вони можуть обрати. Ви можете приходити до нас, вчитися, працювати, бачити найрізніші випадки і тоді робити собі а, видання того, з чим ви можете працювати. А, багато людей, хто до нас приходить, вони бачать ці випадки, комусь з цього починає подобатись більше травматологія, хірургія, кардіологія, але є велика купа людей, коли, які все це побачили, і їм нравиться саме так, як і мені, бачити все це одразу в один день, лікувати ось таких от пацієнтів, і вони прикипають, дуже люблять швидку допомогу, і вони залишаються на ній працювати, знаходять тут свою спеціальність. Тож будемо чекати вас.